У двадцять третьому турі української прем'єр-ліги «Минай» знову грав удома. Протистояти довелося шостому в чемпіонаті «Поліссю». На початку гри символічний удар по м'ячу зробив захисник України на війні дві тисячі чотирнадцятого року Владислав Сентипал. Президент еф ка «Минай» Валерій Пересоляк вручив герою футболку клубу з надписом «Металіст». Таким є позивний кавалера ордена «За мужність» третього ступеня. Далі команди розпочали поєдинок та обмінялися гострими атаками, і в одній із них забити вдалося гостям. Венесуелець Ернандес Луїфер скористався фланговим навісом від Артема Козака нуль один. У середині тайму поєдинок перервала повітряна тривога. Пауза пішла на користь житомирцям, вони відзначилися вдруге. Знову результативний удар зробив Луїфер. У другому таймі невдалі дії в захисті при відбиванні шкіряного призвели до влучного удару Еміля Мустафаєва. три нуль на користь житомирців.
Той план і стратегія, який, який був на матч, він спрацював на сто відсотків. Я рахую, що ми домінували. У нас були хороші, гарні підходи і моменти в грі, і рахунок три нуль. Відчувало, що це буде легка перемога, але вона оказалась дуже тяжкою.
Та Минай не здавався. І в середині тайму Денис Устименко скористався позиційною помилкою оборонців і воротаря суперника. А наприкінці зустрічі замкнув головою подачу з кутового та оформив дубль. Час відігратися ще був, однак матч таки завершився для Миная поразкою два три.
Вітаю Полісся з перемогою. Вони сьогодні заслужено виграли. Багато наших помилок при- призвело до того, що ми сьогодні проіграли цю гру. Не можна так грати вдома перед своїми вболівальниками, как правильно?
Вболівальниками.
Болельниками, да. Я хочу им этот вибачитися за цю поразку. Е, Я обіцяю, що ми не сдадимся, как правильно сказать, этот, не, да, до останнього, поки є шанс е, залишитися в прем'єр-лігі.
Так, все правильно, здамося.
Наступний суперник Миная – Оболонь Бровар Київ. Гра для закарпатського клубу виїзна і відбудеться найближчої суботи.